Привіт! Сьогодні я тобі розкажу, як за допомогою ось цього, а також ефективного планування змінити своє життя на краще. А взагалі люди поділяються на дві категорії людей: ті, що планують, і ті, що не планують. Ті, які планують, у них, як правило, вже є певний досвід у постановці цілей, а також як до них дійти. І, як правило, ці люди мають і негативний досвід, тобто щось не вдавалося, щось потрібно було скоригувати, змінити, до чогось підлаштуватися, можливо, від якихось цілей відмовитися, переписати, врахувати помилки і рухатися далі. В цьому випадку, принаймні, задався вектор, і людина знає, до чого вона йде. Друга категорія людей – це люди, які ніколи нічого не планують. Я їх називаю «ну так сталося, ну так сталося, от життя так повернулося, і не знаю, як так вийшло, так якось, а що можна було зробити?» Ну, наприклад, хто б міг подумати, що директор піде на пенсію. Це сталося так непередбачувано. Взяв і якось, от працювали стільки років, працювали, працювали, і тут він взяв і пішов на пенсію. Ось так буває. А якщо ви хочете відноситися до першої категорії людей, тоді слухайте цю інформацію, а ще краще використовуйте її у своєму житті. Поговоримо про планування. Перше, нам потрібно прописати ці всі цілі. Цілі, як правило, базуються на тому, що я хочу, або на тому, що мені потрібно. Коли ми прописали ці всі цілі, необхідно їх протестувати на питання «чому?». Чому я хочу це зробити? Чому мені важливо досягнути ось цього? Для чого ми це робимо? Для того, щоб перевірити, чи ви справді мотивовані це робити, чи це ваша ціль, ваша мрія, ваше «хочу». Наприклад, якщо ви написали iPhone 16 і при запитанні «чому» відповідь буде наступна. Ну, у Свєтки, от у подруги моєї, у неї вже 16-й, а у мене ще 15-й. Я спати не можу, я не сплю. Ну, тоді я вас вітаю, ви стали жертвою маркетологів, <laughs> так? І вони вас шукають. Угу. І швидше всього вони вас скоро знайдуть. А якщо серйозно, то я вам раджу попрацювати з психологом. Бувають люди, яким справді це необхідно, припустимо, людина, яка працює у відділі технологій і якій просто необхідно тестувати всі нові девайси, бути в курсі всіх новин, і тоді це, звичайно, ціль актуальна і зрозуміла. Чому? Рухаємось далі. Після того, коли ви протестуєте на запитання «чому», чим ви керуєтеся, спробуйте цілі деякі об'єднати, якщо це можливо. Приведу вам приклад. Якщо ваша ціль вивчити англійську, яка в принципі поставлена вже неправильно, зараз я вам поясню чому, ви можете знайти іншу ціль, з якою ви її з'єднаєте. Припустимо, подорож у Англомовну країну для того, щоб побачити, як живуть носії мови, поспілкуватися з ними, попрактикуватися, так, можливо, чогось нового навчитися, і це буде працювати для вас додатковою мотивацією. Ці цілі дуже добре зв'язати. А тепер вертаємося, чому ж вивчити англійську мову – це неправильно поставлена ціль. А справа в тому, що цілі повинні відповідати смарт-концепції. Що таке смарт-концепція? Перших літер англійських слів, я вам їх перекладу. Перше – це конкретність цілі, так, це specific, це конкретність. Що, власне, ти хочеш? Ну, для прикладу, не вивчити англійську, а досягнути рівня А2. Це вже досить конкретно. Скласти тест рівня А2 теж дуже конкретно. Далі вимірюваність, тобто я хочу пропрацювати ось такі теми, стільки там зусиль на аудіювання, ось такий вокабуляр і так далі. Це теж все вимірювано. Досяжність. Досяжність – цей пункт надзвичайно важливий, тому що потрібно все ж таки бути реалістом і зважати на ваші ресурси. Якщо у вас недостатньо часу, сил, енергії, ви дуже зайнята людина, будьте дуже акуратні при постановці цілей і будьте реалістами. Якщо у вас немає вільного часу, немає достатньо енергії, ваш мозок буде саботувати всі зміни, тому що це для нього дуже енергозатратно. Тому прийдеться або від чогось відмовитися у користь чогось іншого, або, знову ж таки, переглянути графік, рутину, і, ну, так би мовити, повністю змінювати стиль життя. Продовжуємо далі. Ціль також має бути релевантною і обмеженою в часі. Це також дуже важливо. У вас є 3 місяці, півроку до іспиту чи якісь певні часові рамки. Звертайте увагу на такий факт, як помилка планування. Що означає цей термін? Коли ви ставите цілі, як правило, ви не враховуєте якісь непередбачувані обставини, які можуть вплинути на вас. Також ми, як правило, переоцінюємо свої ресурси, що ми от прямо наповнені, такі повні сили, енергії, можемо витрачати ось стільки-то часу на ось таке завдання. Як показує життя, ні. Ми навіть не вміємо враховувати природні цикли. Важливо враховувати навіть циклічність у природі. Природа ж її враховує. Чому ж не враховуєте ви? Наступний момент. Ми вже з вами обговорили, що ціль має бути протестована на питання «чому», а також смарт-цілі. Так, постановка конкретної цілі. Ми з вами також поговорили про помилку планування. Так? І ще важливо звернути увагу на вашу прокрастинацію. Якщо такий момент включається і ви ну ніяк не хочете Виконувати певне завдання. Це може бути або страх невдачі, або нехватка ресурсу енергії. Ви можете бути просто перевантажені, так? Або, можливо, якийсь інший включився захисний механізм у вашій психіці, який вам допоможе пропрацювати психолог. Наступний момент. Я би дуже радила розписувати так само події, важливі події року, паралельно до того, як ви ведете плани своїх цілей на рік. Для чого це робити? Тому що деякі події можуть впливати на щось, і коли ви цього не враховуєте, воно вибиває вас із колії. Якщо ви така людина, що святкуєте день народження тиждень, а то й два, ну, образно, <laughs> потрібно цей факт все ж таки врахувати, якось збалансувати те, що ви хочете досягнути, і те, що ви хочете відпочити. Важливо враховувати свій відпочинок, і його важливо вміти планувати. Ну, думаю, що якщо не почнете, то і не зрозумієте. Всім вам бажаю все ж таки прописати ваші цілі, зважити їх, подивитися, чи вони вам актуальні, і саме важливе, чому, розбити їх на менші задачі, якщо це одна велика, і поступово рухатись, також прописувати аналіз, інсайти, що ви з цього зрозуміли. Всім добра і миру. Надіюсь, ця інформація була вам корисною.